Наші котики всі на вулиці тут теж вечеряють. На вулиці тепло, вони всі. Це наша ця, що в темному кутку сидить, мишка. А це наша сірий котяра наш, якого підкинули нам. Це ця, що з одним оком, ми їй операцію робили. Це наша Найда, це мишка, це сірий котик, це наша тігриця. А там он черепашка наша, а он цей, що ми лікуємо лапу йому поранену. Вон долматка йде. Вона осиротіла, бо сестричку втратила. Вона так скучає.